Топ трансфер «Динамо» Київ, Білосині отримають підсилення в обличчі одразу чотирьох футболістів. Гравець збірної України з футболу офіційно закрив свій перехід в європейський клуб. Донецький шахтар також офіційно домовився по справжній бомбі на літо, котрий повинен замінити Судакова. Син Андрія Шевченка відзначився черговим голом в Англії і рветься в збірну України. А також яка задкова таємниця Артема Довбика лякає фанатів Жирони. та феєричний дебют за Реал Мадрид українського таланта, якого там вже назвали новим Тібо Куртуа. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ліверпуль визначився з ключовою кандидатурою на заміну Йоргену клопу. Англійський клуб розпочав перемовини з хабі Алонсо, яким наразі цікавляться ще й Баварія та Реал. Але щось мені підказує, що саме Ліверпуль може стати фаворитом в битві за іспанця, враховуючи його теплі спогади про період кар'єри на Енфілді. Його Байер наразі показує просто феноменальний футбол в Німеччині і за 30 матчів не отримав жодної поразки. Вже цієї суботи відбудеться матч місяця в Лалісі Реалом та Жероною. Головною загадкою в іспанській змі є стан Артема Довбика. Адже всі вже добре побачили, що Жерона з українцями без нього це дві різні команди. А тут Чертем підливає масла в вогонь фразою, що його у в цьому матчі це таємниця. Хоча трохи раніше в клубі різко відреагували на чутки про важку травму і сказали, що з реалом Артем точно зіграє. Тому гадаю, що все таки буде, а поки там хочуть просто трішки сплутати карти реалу. А ось кого ж Рона на цей матч точно втратить таксиделі Блінда, Янгеля Ререру та головного тренера Мічеля Санчеса. У наставника команди було вилучення в минулій грі, а футболісти перебрали жовтих карток. Тому, на жаль, клуб підійде до такого матчу не в кращому своєму вигляді. Ну а ще що цікаво про смугастих, так це те, що Манчестер Сіті знаходиться на фінальній стадії перемовин по трансферу їх головного таланту. Фабріс Романо пише, що Сіті домовився з Труа про викуп контракту Савіо. Сума поки не називається, але трансфер Марто цінює бразильця в 40 мільйонів євро. Можливо, у разі потрапляння у лігу чемпіонів Жирона все ж таки забере його в оренду вже в Сіті, скориставшись гарними відносинами з керівництвами. Українець потрапив в топ 10 найшвидших футболістів цього сезону. АПЛ. І ні, це не Михайло Мудрик. Ілья Забарний розігнався в одному із матчів Бормуту до 36,6 км на годину, що є восьмим результатом в лізі. На першому місці також центральний захисник Ван із Тоттенгема. Свій перший матч в структурі Регала провів Ілья Волошин, який приєднався до вершкових лише декілька тижнів тому. Що цікаво, тренери клуба вже називають його новим куртуа через велетенський зріст та робочу ліву ногу. До речі, врі українці спеціалісти особливо виділяють його вміння грати ногами, що рідкість насправді для такого віку та габаритів. Ну що, з кожним днем Україна все ближче до того, що побачить на полі синьо жовту форму з прізвищем Шевченка на спині. Син навозпечного президенту УАВ продовжує запалювати в Офорді і відзначився голом у третьому матчі поспіль. Надай, що нещодавно батько футболіста сказав, що Крістян готовий прийняти пропозицію грати за Україну, якщо його викличе тренерський штаб. Нападнику 17 років. Максим Талавєров став повноцінним равцем ласку. Контракт українця викупили в Славії за півтора мільйона євро. Года річного оборонця розрахована на три з половиною років. Цей сезон талавєров проводить вже в статусі футболіста основи, награвши 21 матч та забивши один гол. Його вже почали викликати до національної збірної, але депітувати тамак ще не встиг. Змінив клуб і інший захисник збірної країни Тарас Качараба. Футболіст змінив Чехію на Словаччину, де буде грати за місцевий середняк Дунайську стреду, котра розташовується на шостій сходинці. Шахтар офіційно голосив про продовження контракту з Педріньо до 2029 року. Більше того, Бразилець повинен повернутися до гірників вже цього літа. Начебто сторони вже вдарили по руках і тепер чекають на камбек. На дальше другим найдорожчим трансфером в історії донецького клубу. У 2021 двадцять Бенфіка отримала за нього 18 мільйонів євро. На жаль, півзахисник встиг провести в Україні лише 19 матчів, відзначивши, що голами та трьома асистами. Але є для Шахтаря новини не такі позитивні. Зимовий новачок Марлан Гомес отримав травму у матчі відбору до Олімпіади у складі збірної Бразилії. Як пише місцева преса, футболіст вибув на 3-4 тижні, а це означає, що як мінімум першу зустріч Марти Марселя півзахисник пропустить точно, адже до неї залишився рівно тиждень. Бонусом скажу, що спеціалісти клубу назвали і приблизні терміни відновлення ласіни траоре. Там сподіваються, що травма африканця вилікує вже в березні, а кондиційний нападник набере ближче до літа, адже він був фактично без футболу майже два роки. Лесіна вже мав дві серйозні травми протягом останніх півтора сезону. Тож нам слід бути обачними. Сподіваюся, доведемо його до потрібних кондицій за 4-5 тижнів. Робимо великі кроки, щоб Лесіна набрав форму до кінця сезону. Намагатимемося зробити важливу вправу для клубу. Прес-служба Києва» анонсувала потужне підсилення команди Олександра Шовковського. Після ряду пошкоджень до тренувань повернулися одразу чотири важливі виконавці. Микола Шапаренко, Віталій Бояльський, Владислав Супряга та Володимир Шепелєв. А ще в розташування білосинів встиг з'їздити Макс Брагару, який хоч і приєднається до команди лише влітку, але в Динамо хотіли подивитися на його стан та кондиції. Бо через травму півзахисник вже давно не грав за чорноморець. Лікарі киян дали рекомендації Максу по відновленню і домовились підтримувати зв'язок і надалі. А ось із цікавих чіток виділю наступні: італійська преса активно пише про інтерес Наполі до нападника Динамо Владислава Ваната, начебто, про це заявив один із відомих місцевих футбольних агентів. Там розуміє, що влітку може отримати понад 100 мільйонів євро за сімхена і виділити звідти 15-20 мільйонів на українця. А ще він сказав, що альтернативним клубом влада може стати Жерона яка таким чином підшукає заміну довбику. Головне зараз, щоб Ванат дограв цей сезон без травм, бо поки у нього 16 матчів та 12 балів за системою гол плюс пост. Ну а ось щодо інфи про зацікавленість у вівчаренку з боки Роми, Фенербахче та Бешекташа. То тут все дуже перебільшено. Це більше на рівні перегляду на перспективу. Про реальний трансфер лівого захисника цього літа мова не йде. На жаль, Константин зазнав важкої травми і провів за півроку лише 5 ігор. А отже, нічого пристойного за нього ніхто зараз не запропонує. Динамо також розуміють потенціал Вічаренка, і поки він не заграє стабільно в старті, його там звичайно не відпустять. А ну, як гадаєте ви, чи потрібно Динамо відпускати ваната цього літа? Та й, взагалі, хто на вашу думку зі складу киян опиниться в одному із топ-чемпіонатів першим. Ще в минулому році я б напевно назвав Шапаренка, але в цьому мені щось підсказує, що цими футболістами може стати лише Ваната Брашко. Бо Миколі вже в наступному сезоні 26 і поки що він щось ніяк не може відновити кондиції. Ну а ви пишіть свою думку в коментарях.